На Чернігівщині розпочалися командно-штабні навчання з територіальної оборони. Область на півночі має небезпечного сусіда – Росію, і готується відбити ймовірну атаку.
Ще півтора року тому ніхто не думав, що авторитет професії військовий так буде необхідний і так буде е, поважний в Збройних силах України, в Україні загалом. Завдяки таким хлопцям, як ви, наша держава за цей рік показала всім, в першу чергу супротивникам і всьому світу, що у нас є кому її захищати, що у нас люди вміють володіти зброєю і застосовувати її для захисту своєї рідної держави, своїх кордонів, як громадяни України.
Вояки отримали особисту зброю та склали присягу на вірність українському народові.
Я, Баришполь Василій Вікторович, вступаю на військову службу, урочисто присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
До лав Збройних сил України вступили і жінки. Людмила – член самооборони Чернігівщини, займалася волонтерством, а тепер готова захищати кордони рідної держави на рівні з чоловіками.
Є вторгнення на нашу державу, потрібно захищати цілісність держави, цілісність нашої України. Чернігівщину, звичайно. Я громадянка України, громадянка Чернігів, я патріот України. Слава Україні!
До навчань долучилася й місцева влада. Це вдосконалить взаємодію між військовим командуванням та облдержадміністрацією.
Особовий склад пройде підготовку, навчання, а також практичне відпрацювання на тих об'єктах, де він буде застосований.
Підготовка триватиме тиждень. Після бійці оборонятимуть важливі об'єкти обласного центру. Аліна Голубенко, Віктор Ануфрієв. Час Че.